За даними соціологічної кампанії «Социс», рівень довір'я до президента України Володимира Зеленського на фоні е, загострення стосунків з адміністрацією Трампа після скандалу в овальному кабінеті зріс з п'ятдесяти семи відсотків до шістдесяти восьми відсотків. Я вважаю, що це катастрофа. Як сказала Вікторія Спарц, американський конгресмен, єдина українка в Конгресі наразі, якщо українці будуть обирати собі і далі таких лідерів, як Зеленський, то вони остаточно втратять державу. І я з цим повністю можу погодитися. Ну, дивіться, чувак приїжджає в Білий дім, замість того, щоб домовитись про підтримку, яку е, Трамп е, готовий був надати. Він перед тим зробив заяву, що е, Америка буде продовжувати постачати зброю Україні. Він влаштовує скандал, після якого е, Трамп виганяє його з позором із Білого дому і буквально на наступний день приймає рішення позбавити Україну поставки зброї, в тому числі е, ділитися інформацією зі спутників е, щодо запусків російських ракет, і вже перші жертви є в Кривому Розі. Не змогли збити ракету, вона попала в готель і загинуло там чотири чоловіки чи що. От. І після того люди, замість того, щоб сказати, чувак, ти офігел? Рейтинг Зеленського після цього повинен був впасти до нуля, до двох відсотків максимум. Він летить вгору. Люди, чим ви думаєте? У вас голова на плечах є? Тобто він просто із рук вон плохо російською мовою е, виконав свою задачу дипломата. Дипломата задача е, множити друзів. Він помножив ворогів, він друга перетворив на ворога. Трампа друга перетворив на ворога. І ви даєте йому підтримку е, більшу, ніж була до того. Ну так він і далі так само буде. А що було після того? Було два саміти. Е, третього числа в Лондоні, е, шостого числа в Брюсселі. Що ми там отримали? Дулю велику. Європейські лідери з'їхали, сказали, що ми вас підтримуємо, українці. На лондонському саміті нам пообіцяли кілька тисяч ракет до П В О, п'ять тисяч ракет, здається, на п'ять років, до дві тисячі тридцятого року в кредит. Оце і все. Причому ракети, які ми е, е, кінжали не зіб'єш, тільки дрони, маленькі ракети. От. В Брюсселі дали сто п'ятдесят мільйонів доларів додатково допомоги. Це і все. Тобто нас послали повністю після цього.
Нормально. Ну, тобто, я так розумію, що ми не бачили, які там були переговори, це ж вже було не перед камерами переговори в Лондоні, Брюсселі, що він вів себе аналогічно, ну, судячи по його костюму, видно, він не змінився. Ну, він зробив висновок, раз ви хлопаєте мені в ладоні, раз ви мене підтримуєте, так я буду бикувати перед всіма і далі. Ну, бикуй, сказали європейські лідери, тільки ми тобі ні шиша не дамо. Ну, оскільки громадськість на стороні все рівно України, то вони його, звісно, в комюніке матюкати не будуть на, на людях, вони сфотографувалися, посміхаючись, але нам ніфіга не дали, воюйте самі. Нормальні? От. І це не приводить до падіння рейтингу. Тобто, люди, ви абсолютно не оцінюєте політиків за їхніми діями, зокрема, президента Зеленського. Ви оцінюєте тільки емоційно. Ви демонструєте свої комплекси. Боже мій, нашого президента хорошого е, б'ють. Трамп обідив. Треба ж його підтримати. Те, що наш президент абсолютно неправильно себе повів, вас не хвилює. Ну, е, так ви доведете до того, що він доведе державу до ручки. Нас повністю всі кинуть, і ми будемо воювати самі, і довоюємося до Ужгорода, до повної окупації. Після чого він благополучно поїде в екзилію, буде президентом в екзилії. А ви будете його підтримувати. Тільки е, по всій території, території України буде суцільна буча, різня, катівня, розстріли. Буде Маріуполь, де четверть населення загинуло в ході штурму. От вам буде вся Україна великим Маріуполем, якщо далі будете так е, оцінювати його діяльність. Ну, тут же навіть не в тому, що ви його переобрати на наступний термін збираєтесь. Ви цим йому даєте імпульс, ви його заохочуєте вести себе так само. Замість того, щоб на його провали реагувати падінням рейтингу, ви навпаки йому даєте більший, більшу підтримку. Ну, якщо ми війну не, за, не зупинимо, якщо Трамп не зупинить війну, то з таким керуванням, як у Зеленського, ми е, можемо е, прийти через дуже короткий час, ну, без американської підтримки, я не знаю, там півроку, а може і менше, до повного е, і остаточного фіаско. Фіаско, повної остаточної поразки України. Отак.